Кунківська громада створить меморіальний простір завдяки перемозі в грантовому конкурсі «Твори добро 2025». Отримані кошти підуть на встановлення інтерактивної дошки біля сільської ради. На ній буде вміщено інформацію про загиблих захисників громади.
Ми брали участь у проєкті ГО «Ми вінничани. Твори добро», виграли облаштування інтерактивної дошки загиблим односельчанам та жителям нашої громади. Ми так розглядали, тому що потрібно увіковічнити ж пам'ять хлопців, як би не було, вони віддали своє життя за нашу державу, за нас. І громада така невеличка, банерів цих понаставляти теж у нас немає можливості де. То ми вирішили, що інтерактивна дошка буде в Кунці, по селах будуть теж поставлені якісь фотографії, банери, щоб можна було пам'ятати про цих хлопців.
Сертифікат переможця сільському голові Василю Безбаху вручив співорганізатор конкурсу «Твори добро» народний депутат Микола Кучер.
З деякими хлопцями вашими мав справу. Героїчні хлопці, правильні, патріотичні, розумні. І я думаю, що пам'яті тих, хто загинув, ну, обов'язково потрібно, щоб це було. Так що я вручаю вам, мабуть.
Під час візиту обговорили подальші кроки підтримки родин загиблих і зниклих безвісти захисників.
Цей проект виник, от коли побачили, що буде проводитися конкурс саме «Твори добро», якось була така спільна думка, от потрібно увіковічнити пам'ять героїв. Ми ще далеко до цього думали про банери. В нас в кожному селі є і пам'ятники, і обеліски, і могили загиблих героїв Другої світової війни. І от ми думали, як правильно зробити, щоб увіковічнити пам'ять теперішніх героїв. І навіть без роздумів сказали однозначно, це буде проект саме по облаштуванню інтерактивної дошки пам'яті.
Конкурс «Твори добро» вже вдруге реалізовується громадським об'єднанням «Ми вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Ініціатива стала можливою завдяки підтримці народних депутатів Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також за участі Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду «Український альянс» Миколи Філонова.